Ей, я з Богом радію. Ей, ей, я з Богом радію, ей, май терпіння, любов в серці та цінність, і згадуй, що Бог тебе любить повністю, бо ти маєш віру, віру в Ісуса Христа.
Май терпіння, любов.
Ей, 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 з тобою Бог, не забувай, май віру в свого Творця, Він не залишає вірних Його слуг, Його людей, тих, хто знає Його. Ти не один, Бог завжди поряд, ти знаєш, я пройшла через велике болото, я була забруднена через диявола, демони лякали мене, і мені зараз лячно без Ісуса Христа.
Ей, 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 ей.
Знай, Ісус Христос допомагає, рятує від біди, Він не залишає тебе самого, тому що знає, що тобі боляче і що ти не витримаєш наодинці з ворогами. Бог наш рятівник, врятуй з пащі, врятуй з пащі, врятуй від ворогів, рятівник, врятуй з пащі, врятуй від ворогів.
Бог наш рятівник, врятуй від ворогів, Бог наш рятівник.